Дозволить вам з легкістю зробити обрізку сада будь-якої складності. Подивіться, будь ласка, тут у нас досить довга шина стоїть, дуже якісний ланцюг. Сама пилочка зручно лежить у руці. Є автоматичне змащування ланцюга. Ємність сюди заливаємо мастило, і у вас змащується ланцюг. Захисна гарда від гілок. Режим захисту. Бачите, кнопочка з блокуванням. Для того, щоб вімкнути, потрібно затиснути одразу дві кнопочки. Захисна гарда для руки так само тут розташована. У комплекті одразу два якісних акумулятора, досить потужних, для того, щоб ваша робота була тривалою. Зарядний пристрій, викрутка і чудовий кейс. Ось така чудова пилочка з безщітковим двигуном. Дуже якісна та надійна. Ланцюги так само <clears throat> стоїть потужний двигун і дозволить вам якісно відрізати будь-яку гілку. Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com або дзвоніть по телефону 096 562 37 26.